Вітаю вас у циклі порадників для гравців по грі ARMA 3. Сьогодні на нашому огляді буде важко броньована техніка, а саме представлені у грі танки. У синьої команди основним бойовим танком є Сламер. Він присутній у двох модифікаціях. Зараз у мене командирська модифікація, у якої є додатковий кулемет. Обидва танки здатні розвивати максимальну швидкість 61 км на годину. Танк має 120-мм гармату, що здатна стріляти бронебійними, фугасними та тандемними снарядами. Ці типи снарядів є у всіх танків. Також він озброєний додатковим кулеметом. Окрім трьох членів екіпажу, танк здатен перевозити 6 пасажирів. Наступним танком йде легкий колісний танк Ріно, що доступний лише при наявності DLC Tanks. Як і Сламер, має як звичайну, так і командирську модифікацію, що так само відрізняється додатковим кулеметом. Ріно має максимальну швидкість 112 км на годину. Має місця лише для трьох членів екіпажу, озброєний 120-мм гарматою та чотирма видами снарядів. Найцікавішими тут є птури, що здатні запускатися як по прямій наводці по теплу, так і по лазеру, причому пряма видність не потрібна, оскільки снаряд самостійно направиться. За зелену команду основним бойовим танком є Кума. Цей танк вміщує трьох членів екіпажу та має максимальну швидкість 67 км на годину. На озброєнні стоїть 120-мм гармата з трьома видами снарядів та два кулемети калібрами 12,7 та 7,62. Бронювання цього танку є чимось посереднім між Сламером та Варсуком, а озброєння є ідентичним до озброєння Сламера. Варсук доступний за червону команду, має місця для трьох членів екіпажу, його максимальна швидкість виносить 76 км на годину. На озброєнні має гармату 125 калібру і два кулемети. Даний танк має краще бронювання, є більш мобільним, але не здатен перевозити десант. Окрім цього, має меншу кількість боєкомплекту, ніж Сламер та Кума. Останнім і найкращим танком у грі йде танк Ангара, яка доступна у двох модифікаціях. Танк здатен розвивати максимальну швидкість 70 км на годину, озброєний 120-мм гарматою з трьома видами снарядів та двома кулеметами. У іншій модифікації замість кулемета у командира доступний гранатомет. Цей танк має найкраще бронювання у грі. Для того, щоб його знищити, Сламеру потрібно буде здійснити від 3 до 7 пострілів, в залежності від місця влучання. Окрім цього, в танку є пасивний радар.
Дякую вам за перегляд, гарного вам дня та до нових зустрічей!